двадцять п'ятого грудня дві тисячі сьомого року, у перший день різдвяних вихідних, бізнес-коло США облетіла сенсаційна новина. Пріцкери продають свій сімейний бізнес Уоррену Баффету. Баффет зі своєї резиденції в Омаха, штат Небраска, і Том Пріцкер у Чикаго, штат Іллінойс, одночасно оголосили про продаж інвестиційному фонду Berkshire Hathaway трастовими фондами сім'ї Пріцкер за чотири з половиною мільярди шістдесят відсотків компанії Marmon Holdings з зобов'язаннями продати решту сорок відсотків протягом наступних п'яти-шести років. До речі, про Баффета. Серед історій бізнесу на цьому подкасті є і окрема історія Уоррена Баффета, і історія про те, як колись він врятував компанію Gillette від хижаків з Уолл-стріт. А тоді, у дві тисячі сьомому, глава сімейної організації Том Пріцкер зробив заяву для преси. Ця угода є кульмінацією процесу, що розпочався шість років тому і робиться в контексті задекларованої реструктуризації бізнес-інтересів нашої родини. Спочатку аналітики зійшлися на думці, що родина Пріцкерів вирішила зосередитися на розвитку їхнього другого ключового активу – готельної мережі «Hyatt», і що слід чекати масштабних інвестицій та гучних поглинань за отримані від продажу Marmon Holdings мільярди. Але інвестицій та поглинань не було. Через два роки Hyatt Hotels Corporation несподівано вийшла на ай пі о, і Пріцкери відразу продали двадцять сім відсотків акцій за дев'ятсот п'ятдесят мільйонів. Фондові аналітики були вражені таким спішним розпродажем, адже продаючи потроху, власники могли отримати вдвічі більше. Стало очевидним, що реструктуризація бізнес-інтересів сім'ї, про яку говорив Том Пріцкер, означає відмову четвертого покоління сім'ї від бізнесу, закладеного їхнім прадідом понад сто років тому. Друзі, нагадаю, що інформацію про можливості підтримки цього подкасту ви знайдете в опису до цієї серії. І дякую всім, хто вже віддячив мені за історію бізнесу своїми грошенятами. За сто кілометрів від Києва, на дорозі із Ржищева до Кагарлика, розташована мала батьківщина однієї з найбагатших родин світу – село Великі Прицьки. Коли у дев'ятнадцятому столітті євреям почали давати паспорти та присвоювати прізвища, частина їх прізвищ утворилася від назв населених пунктів. Так з'явилися берлінери, пінскери, ласкери та пріцкери. Яків Пріцкер у другій половині позаминулого століття працював приказчиком на цукровому заводі у Великих Прицьках. До речі, будівля заводу збереглася до наших днів. У березні тисяча вісімсот вісімдесят першого року народоволець і польський шляхтич Ігнатій Гриневецький убив бомбою імператора Олександра Другого. Росією прокотилася чутка, мовляв, царя вбили жиди. Слідом за слухом, через місяць після вбивства царя, Україною прокотилася хвиля єврейських погромів.
дві тисячі п'ятнадцятого Пенні Пріцкер, тодішня міністерка торгівлі США, під час візиту до України відвідала Великі Прицьки і сказала з цього приводу. Мій прадідо Микола, якому тоді було десять років, разом зі своїми батьками близько трьох днів просидів на горищі будинку. А коли погроми ненадовго вщухли, родина виявила, що їхній маленький магазин зерна був повністю розграбований. Єврейська та ліберальна російська преса тих років дійшли висновку, що немає надії на вирішення єврейського питання в Росії і що єдиний спосіб порятунку для євреїв – еміграція. Газета «Російський єврей» влітку тисяча вісімсот вісімдесят першого писала: «Америка – це гостинна країна, де скрізь є попит на працю, всюди вирує робота, багато що в зародку і чекає на приплив нових робочих рук». Того літа Яків Пріцкер з дружиною та десятирічним сином покинув батьківщину предків і втік від погромів у гостинну Америку.
If I were a rich man, yabba-dibby-dibby-dibby-dibby-dibby-dibby-dum.
Америка дала можливість працьовитому емігранту не лише вижити, а й сплатити за навчання сина на юридичному факультеті Гарварду.
All day long I biddy-biddy-bum. If I were a wealthy man, I'd
І у двадцятих роках ХХ століття Ніколас Пріцкер вже був власником успішної юридичної контори Пріцкер енд Пріцкер. Другим Пріцкером в назві контори був його старший син Гаррі, до якого незабаром приєдналися й два менші сини Ніколаса – Авраам та Джек. Сімейний юридичний бізнес йшов так успішно, що до тридцятих років у трьох синів Ніколаса з'явилися неабиякі вільні гроші. Гаррі та Джек консервативно вкладалися в нерухомість Чикаго, а непосида Авраам захопився покупкою невеликих компаній та готелів від околиць Чикаго до далекої кубинської Гавани. Інвестиції настільки захопили Авраама Пріцкера, що він залишив юридичну практику і навіть не заперечив, коли його другий син Роберт пішов вчитися не на юриста, як належало всім Пріцкерам, а на інженера. Відмінну освіту Авраам Пріцкер забезпечив, звісно, всім трьом своїм синам. Але, як згадував згодом його старший син Джей, бізнес-освіту вони здобули за обіднім столом, коли батько розповідав про свої угоди.
Wife, my Golde, looking like a rich man's wife with a proper double chin.
Попрацювавши після закінчення університету у Федеральному агентстві з управління трофейними активами, Джей Пріцкер покинув перспективну кар'єру держслужбовця і повернувся до рідного Чикаго, щоби стати капіталістом, як його батько Авраам.
Supervising amused to her heart's delight. I see her putting on airs and strutting like a peacock. Oh, what a happy mood she's in.
Він купив маленький тартак і крихітний заводик в Орегоні і переїхав туди з дружиною на рік, щоб налагодити роботу своїх придбань.
Screaming at the servants day and night.
Батько ніяк не брав участі у його бізнесі. Але коли Джей наважився на наступну покупку, на яку йому не вистачало грошей, репутація батька дозволила Джею взяти в банку Чикаго кредит, що покрив дев'яносто п'ять відсотків ціни угоди. Це знову було промислове підприємство, що важко зводило кінці з кінцями, але вже в Огайо.
Тому Джею знадобився тямущий і надійний директор. За порадою матері він покликав у свій бізнес брата Роберта, який тоді працював інженером на чужому заводі. Роберт провів успішну реорганізацію придбаного підприємства, і з тих пір вони працювали в тандемі. Джей купував підприємства, а Боб інтегрував їх у промисловий конгломерат, що формувався. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому Джей купив виробника автомобільних комплектуючих Marmon Herrington Company, і у конгломерату з'явилося ім'я, під яким через півстоліття нащадки продадуть його Баффету – Marmon Group. А за сім років до покупки Marmon Herrington Джей здійснив найбільш імпульсивну та найбільш знамениту угоду у своєму житті. Як розповідає сімейна легенда, якось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Джей Пріцкер відлітав з аеропорту Лос-Анджелеса і зайшов купити каву до закладу під назвою Fat Eddie's поряд з аеропортом. У кафе було не проштовхнутися. Джей помітив, що Fat Eddie знаходиться на території готелю під назвою Hyatt. Він підійшов до лобі і дізнався у портьє, що в готелі на сто п'ятдесят номерів немає жодного вільного, але що він може купити весь готель, якщо дуже хоче заночувати тут. Тоді Джей повернувся до кафе і почав розмову з його власником, Товстим Едді. Той розповів, що побудувати готель поруч з аеропортом вигадав Джек Крауч, власник мережі фастфудів для автомобілістів. Вільних грошей у Крауча не було, і він взяв у партнери підприємця Хаята Роберта Фондена, який наполіг, щоб готель назвали його ім'ям. Готель, за словами Едді, був забитий ущерть з дня відкриття, і власники протягом року подвоїли кількість номерів. Але оскільки обидва мали інший основний бізнес, вони збиралися продати готель, як тільки буде запропоновано хорошу ціну. Пізніше Джей Пріцкер в інтерв'ю газеті Chicago Daily News сказав: «Я багато літаю, і Хаят був першим першокласним готелем, який я коли-небудь бачив в аеропорту». Джей взяв зі стола серветку, написав на ній своє ім'я, номер телефону, суму два і дві десятих мільйони і віддав серветку товстому Едді зі словами: «Передай Краучу, це за готель та твоє кафе, Едді». Коли інформація проникла в пресу, експерти в один голос заявили, що Джей переплатив, чи не вдвічі. Але через кілька місяців він закрив угоду, а незабаром готелі «Хаят» з'явилися біля аеропортів Сан-Франциско та Сіетла. тисяча дев'ятсот шістдесят першого Джей володів вже шістьма аеропорт-готелями, і йому знову знадобився компетентний і лояльний директор. Настав час кидати юридичну практику молодшому братові Дональду. Під його керівництвом у наступні десять років Хаят став найшвидкою за темпами зростання мережею готелів у США. На жаль, але тисяча дев'ятсот сімдесят другого року тридцятидев'ятирічний Дональд Пріцкер помер від серцевого нападу, граючи в теніс у своєму готелі в Гаваях. Керувати готельною мережею Джей знову запросив рідню – двоюрідного брата Ніколаса.
Кузени понад півстоліття спільно керували бізнесом, що постійно розростався. Головне, що вони цінували у такому підході, це сліпа довіра один до одного, що дозволяла не витрачати час та гроші на контроль та не морочитися оптимізацією заплутаних прав власності сім'ї. Керувати цими правами доручили найстарішому підприємству сім'ї – юридичній конторі Pritzker енд Pritzker. І вона згодом почала обслуговувати лише сімейні активи. Самою конторою керували брати Джей та Ніколас, син Джея Том та дочка Дональда Пенні. Яка частина імперії Пріцкерів приносить користь одним членам сім'ї, але не іншим? Запитав Тома Пріцкера наприкінці вісімдесятих журналіст Fortune. Поняття не маю. Я виходжу з загального припущення, що отримую справедливу частку. Проте справедливо, на думку його батька Джея Пріцкера, не означало порівну. Ніхто в сім'ї не має права ні на що, поки він не зробив свого внеску, роблячи щось і роблячи це добре. Так Джей сформулював своє розуміння справедливості. Хоча Джей є головою всього, розповідав його двоюрідний брат Ніколас, сім'я фактично діє на основі консенсусу. Кожен спонсорує власні проєкти, але завжди зі згоди інших. Доки бізнес-клан Пріцкерів обмежувався трьома синами Авраама та його племінником Ніколасом, кожен міг зробити свій внесок і отримати справедливу частку. Але сім'я розросталася швидше, ніж кількість посад у радах директорів її компанії. Та й інтереси представників четвертого покоління Пріцкерів далеко не завжди були пов'язані з сімейним бізнесом. З п'яти дітей Джея лише старший Том вирішив робити ділову кар'єру, та й те подійкують під сильним батьківським тиском. П'ятеро дітей Боба відмовилися займатися справою його життя – холдингом Marmon Group. За бортом сімейного бізнесу опинилися й четверо спадкоємців Ніколаса, а двоє з трьох дітей Дональда вирішили поєднувати бізнес із політичною кар'єрою. Я вважаю своєю найбільшою проблемою збереження згуртованої родини, сказав в інтерв'ю новий неформальний лідер клану Том Пріцкер. Очевидно, це стає все важчим у міру того, як розростається покоління, і якогось моменту це стане неможливим, але це буде тридцять осіб або сто тридцять, я не знаю. На той час сім'я налічувала двадцять дев'ять членів. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого Джей Пріцкер помер. За словами Тома, батько хотів зберегти бізнес-імперію, але передбачав, що рідня не зможе продовжувати жити у злагоді, і заповів синові розібратися у всьому цьому. Розбиратися довелося вже через рік, коли Том отримав поштою шестисторінковий лист, підписаний його братами Джоном, Деніелом та декілька кузенами. У листі родичі повідомляли про те, що найняли адвокатів для поділу майна та вимагали звіту про фінансовий стан сімейних активів. Після аудиту кузени вирішили поділити спадщину порівну. Виходило орієнтовно по один і чотири десятих мільярди на брата чи сестру.
Камелот у нас не вийшов, прокоментував згодом Том демарш найближчих родичів, маючи на увазі керування за круглим столом. Сім'я складається з несхожих людей з різними інтересами, вони все менш стосуються бізнесу наших батьків. Потрібно ставитись до цього з повагою. До того ж, нам не вистачало прозорості. Насправді прозорості не вистачало майбутнім покупцям акцій, адже для поділу майна активи треба було продавати або повністю, або через ай пі о. Консолідація юросіб, які володіли готелями Hyatt, тривала чотири роки. Ще п'ять років зайняла підготовка холдингу до виходу на біржу. А от братам, сестрам, кузенам та кузинам Тома Пріцкера була потрібна непрозорість бізнесу. Вони мали інше, ніж у Авраама, Джея, Тома та інших бізнесменів сім'ї, уявлення про справедливість. На той час у сім'ї вже процвітав внутрішній соціалізм. Усі Пріцкери, незалежно від участі у бізнесі, досягнувши двадцятип'ятирічного віку, отримували щорічні виплати, які зростали поступово від ста тисяч до мільйона. Плюс одноразові виплати до весілля, народження дітей тощо. Але апетит приходить під час їжі. Лізель Пріцкер, кузині Тома, було шістнадцять, коли її старші родичі розпочали поділ сімейної спадщини. До цього часу Лізель під більш гучним прізвищем Меттьюс встигла знятися у трьох кінострічках, у тому числі в головній ролі фільму «Маленька принцеса». Щойно досягнувши повноліття, принцеса Лізель подала до суду на свого батька Боба за продаж активів з її трастового фонду. На суді з'ясувалося, що старші покоління Пріцкерів, починаючи з Авраама, заради мінімізації податків на спадок передавали придбані активи до трастових фондів, оформлених на дружин, дітей та тещ. Таких трастів на момент реорганізації набралося понад тисячу. Патріархам на думку не могло спасти, що власні діти висунуть їм претензії у зв'язку з таким способом управління власністю. У дві тисячі п'ятому році Лізель та її брат Меттью відсудили у батька по двісті вісімдесят мільйонів. Наступним під удар потрапили Том, його кузина Пенні та їхній дядько Ніколас, які керували сімейними активами через Пріцкер енд Пріцкер. Судовий розгляд Лізель розкрив, що деякі придбання були оформлені ними таємно від решти членів сім'ї. Вартість відведеного від розподілу складала чотириста вісімдесят мільйонів або близько трьох відсотків раніше поділеного капіталу. Суть у тому, що Том заробив багато мільярдів доларів для своїх братів та сестер, обурився претензіями родичів Тома Мел Кляйн, давній діловий партнер та друг з родини Пріцкерів. Нік і Пенні теж зробили значний внесок. Але кузени, що не вдарили пальцем об палець для отримання мільярдів Пріцкерів, пригрозили керуючому триумвірату судом. Ті, щоб погасити скандал, пішли на мирову угоду.
Розділ нашої імперії став найцікавішим і найнапруженішим з того, що мені довелося пережити, розповів пресі Том. Але ми не зуміли зробити це досконало. Пріцкери мали бездоганну і винятково шановну репутацію в Чикаго, у всій країні та у всьому світі, прокоментував сімейний позов Крейг Аронов, співзасновник і керівник Family Business Consulting Group. Все, що сталося, представило сім'ю в іншому, не такому приємному світлі. Після розподілу активів Томас Пріцкер, який не продав свою частку акцій холдингу «Hyatt», як і раніше очолює раду директорів холдингу. Кузени Тома Ентоні та Джей Роберт заснували власну інвестиційну компанію Pritzker Group. Їхня сестра Пенні володіє пі ес пі Partners. З червня дві тисячі тринадцятого до січня дві тисячі сімнадцятого Пенні працювала міністеркою торгівлі США в адміністраціях Барака Обами. Джея Роберта в дві тисячі вісімнадцятому році було обрано губернатором його рідного штату Іллінойс. Інші члени родини Пріцкерів з більшою або меншою швидкістю потихеньку проїдають мільярди, що дісталися ним від предків. Ніколас Пріцкер, син біженців з Великих Пріцків і засновник сімейного бізнесу, колись перед смертю залишив синам брошуру зі своїми настановами. Брошура була заглавлена так: «Ваше єдине безсмертя – це вплив, який ви чините на своїх наступників». Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.